Ще одним цікавим заходом потішила бродівчан та бродівчанок місцева книгозбірня.
Цього разу говорили про відомого австрійського письменника та журналіста Йозефа Рота.
Саме тут йшла мова про його біографічні відомості та внесок у розвиток міста Броди.
Докладніше у сюжеті.
Під час цікавої зустрічі гімназисти мали можливість ставити ряд питань працівникам музею про Йозефа Рота, які із задоволенням відповідали на них. Вступну бесіду про Броди розпочала бібліотекарка дитячої книгозбірні Лідія Дзьоба.
І у кожного міста є своя душа, яка ніжна, особлива і неповторна. А ми гордимося нашим величним і старовинним містом, бо це ж Броди, місто нашого серця.
Під час історичної розповіді «Йозеф Рот. Портрет на тлі історії» школярі дізнались неймовірні факти з біографії Йозефа Рота, зокрема про дослідження житла, у якому насправді народився журналіст українсько-єврейського походження.
Є такий саме англійський письменник Кейвін Пін, Кейрін, Кейрін Пін, я вибачаюся, який саме дослідив цю тему. В нього є така біографія, нова біографія Йозефа Рота, на жаль, ми ще її не читали, де він, опираючись на, держав... на документи архіву, стверджує, що саме там стояв будинок. Ну, ця версія має право на життя, тому що коли до нас приїжджають іноземці чи дослідники творчості Рота, вони завжди кажуть, що ми би хотіли оглянути будинок, в якому народився Йозеф Рот. На що я відповідаю, я теж хотіла би його побачити.
Бібліотекарка музею розповіла про історичні факти Бродівської синагоги та приналежність Йозефа Рота до неї. Присутні мали змогу побачити із презентаційного ролика внутрішнє оздоблення Бродівської синагоги. Усі матеріали, які там знаходилися, були незвичайно вишуканими, які у теперішній час могли потрапити у будь-який музей світу. Там зберігались матеріали, які належали свідкам Тори, лави. Цікавим фактом було те, що під час єврейської служби чоловіки та жінки молилися порізно в окремих приміщеннях, призначених для молитви.
Безперечно, що Йозеф Рот і його родина, і мати, і дідусь, а він був таким ортодоксальним євреєм, вони бували в цій синагозі, вони бували на е, цих службах, так? І е, саме оця синагога, що зберіглася, це є велика синагога тисяча сімсот сорок другого року, тобто одна з найбільших на той час у Східній Європі синагог. Вона до нас е, саме дійшла, тобто в такому зруйнованому стані, на жаль, але все ж таки е, вона є, ми знаємо, ми можемо бачити, як вона виглядала. А от мала синагога, що була поряд, вона не зберіглася, вона була зруйнована під час війни і згодом розібрана.
І коли будували ті будинки п'ятиповерхівки на вулиці Гончарській, саме вони були побудовані на місці колишньої малої синагоги.
Гімназисти дізнались про неймовірні історичні факти про Бродівський єврейський цвинтар та шкільні роки та родину Йозефа Рота.
Йозеф Рот, до якого ми вже давайте повернемося, звичайно, він от народився в такій сім'ї, де дідусь займався торгівлею, а його віддали на перше навчання в єврейську школу, єврейську школу, яка називалася Хедер, і носила вона ім'я барона Хірша. Ця школа знаходилась по сучасній вулиці Стуса. Коли ви йдете від церкви Чесного Животворящого Хреста, від костела, трошечки далі є така арка,
Зацікавила учнів неймовірна розповідь про роман Йозефа Рота «Марш Радецького».
який саме нам описує наше місто, це є марш Радецького. Коли ви починаєте його читати, ви занурюєтеся з головою, тому що ви бачите описи нашого міста. І нам навіть не стільки цікава оця е, сюжетна лінія, скільки нам хотілося б ну, вгадати, що Рот має на увазі. І е, тут ми бачимо таку стару поштівку, е, це є дорога, яка описується в цьому романі. Це дорога е, по вулиці е, Львівській, зараз це вулиця двадцять другого січня, е, по якій прямує головний герой роману Тротта на, до цвинтара на Старих Бродах.
Протягом тижня, який присвячений дев'ятсот сороковій річниці від першої письменної згадки про місто Броди, працівники дитячої бібліотеки спільно з Бродівським історико-краєзнавчим музеєм для учнів гімназії організовували пізнавальні заходи про австрійського письменника, уродженця міста Броди Йозефа Рота. Вже протягом тривалого часу працівники дитячої бібліотеки тісно співпрацюють із Бродівським історико-краєзнавчим музеєм, організовуючи різноманітні зустрічі для учнів міських шкіл.
Ми е, зробимо, започаткуємо цикл лекцій е, про цього письменника, про його твори і про час, в якому він жив і народився. Аудиторія в нас була саме гімназійна, тому що це були учні гімназії, шостий, сьомий клас. Хотілося, щоб діти знали, перш за все, що вони навчаються в навчальному закладі, в якому навчався Йозеф Рот, класик літератури.
Щоб вони е, були свідомі того, що вони саме ходять по тих сходинках, по яких ходив Йозеф Рот, що вони відбуваються в них навчальні процеси в класах, в класах, де саме вчився Йозеф Рот, і не тільки Йозеф Рот, і Іван Труш, і Мирон Тарнавський, де викладав Василь Щурат, де навчався Осип Роздольський. Тобто така плеяда видатних діячів саме там навчалися і працювали. І тому хотілося б, щоб дітки, а це шостий, сьомий клас, щоб вони це знали. І, в принципі, я думаю, ми їх зацікавили тим. Хоч щось вони запам'ятають.
На завершення зустрічі присутні переглянули документальний фільм про Йозефа Рота, отримали нові знання, поспілкувалися. Гімназисти щиро вдячні працівникам дитячої книгозбірні та Бродівського історико-краєзнавчого музею за змістовну зустріч.
Як я вже казала, що після того, як до влади прийшла нацистська Німеччина, Йозеф Рот оселяється в Парижі. В Йозефа Рота ніколи не було своєї домівки. Він завжди жив в готелі, він завжди десь мандрував. І е, ще в Йозефа Рота була дуже така негативна звичка. Він пив. Ну, куди дітися від того, це є правда життя, на жаль. Е, пив багато і е, наприкінці свого життя, а помер він всього-навсього в сорок чотири роки, дуже молодим. А якщо ви подивитеся на оцю фотографію, що починала нашу презентацію, ви бачите там старого такого одутловатого, напевно, вже е, чоловіка. Тобто це все призвело до того, що е, його здоров'я було дуже крихким. І е, коли він просто не вийшов одного разу з такого того алкогольного кризи, з такої алкогольної кризи, його забрали в лікарню. Одні кажуть, що пишуть, що в нього був там приступ холециститу, інші е, жовчний в нього відказав, інші, що в нього було запалення легень, але однозначно <clears throat> ми можемо сказати, все, все це було спричинено алкоголем саме на той момент. І е, тому Йозеф Рот тут помер таким молодим і такою, е, ну скажімо, страшною смертю. Хоча останнє його оповідання «Легенда про святого Пияка» це якраз...
Я хочу прочитати.
Хочеш прочитати? Прочитай! Вона є в українському перекладі. Мало того, якщо тобі вистачить терпіння, є на Ютубі Так, є фільм, знятий німецький. Е, головну роль оцього святого пияка, а себто самого Йозефа Рота, тому що це є саме таке оповідання про Рота, грає Рутгер Хауер, відомий такий актор, е, який знімався колись в бойовиках. І е, ну, я настільки була, я подивилася, я знайшла, ну, воно, напевно, для вас ще дуже затяжке, дві з половиною години, але було цікаво, як такий актор з такою, ну, скажімо, репутацією, який там бив кулаком все життя, зіграв таку драматичну роль.
Можна запитання?
Е, да.
На якій мові він розмовляв і писав, якщо ви кажете, що це було в перекладі на українську?
Так. Так, Йозеф Рот знав багато мов. Ну, звичайно, він знав свою рідну, тому що він був євреєм.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.